Добрий день. Перед нами нектарин. Вже в період лопнувши бруньки, скоро буде цвісти. Ну, в мене такий час, вибрав такий час його різати, просто раніше не встигав і пізніше вряд чи теж буде час. Що я про нього хочу розказати? Ось у нас отут, в цьому місці, було дерево. Було прекрасне дерево, цей нектарин був улюблений. Я поки що я не знав, що це нектарин, я думав, що я, я платив гроші за персик. Поки він не вродив, я думав, що це нектарин, просто так е, дуже гарно обріз і дуже гарна форма. Я до нього підходив, у мене таке особливе якесь відношення до нього було. Але коли я знав, що це нектарин, зразу такі підозри, тому що я у людей, коли обрізаю садки, то е, бачу, що де нектарин, там купа грибків і навіть навколишні дерева також хворіють. І от то було хороше дерево велике, воно було повністю в моніліозі. Я е, і Магнікур Sensation хороший препарат, і ну, я просто не зміг справитися з цим. І тому я оце кусок вирізав. Я хотів взагалі його під ноль нектарин, але сусідка з агрономічним, з агрономічною освітою мене вмовила, що просто обріж те, що вже безнадійне, і лишив, я її послухав. І тепер я покажу, як його дообрізати, а в кінці розкажу, які є мінуси у нектарина. Я буду обрізати, я обрізаю і персики, і нектарини на веретено, тому що в мене було відео, в мене був експеримент, кілька штук на веретено обрізав, кілька штук обрізав на чашу, і на веретено в мене був кращий результат. Тому я зупинився на веретено, і ну, це моє особисте рішення. Що почнемо? Ось це у нас буде центральний стовбур. Веретено обов'язково центральний стовбур. Якщо він виживе, я йому даю шанс один рік, то я просто-напросто зроблю його отак трошки нагну, це буде центральний стовбур, і далі все від нього буде відходити. Поки що я так залишу і займусь ним в кінці. Ось пішло, пішли вже у нас гілочки бокові. Нам треба розвести так, щоб попадало сонце, тому що, тому ми це прибираємо. Тут взагалі нічого не трогаємо, це буде на плодоношення. І ось у нас маленька гілочка, яка буде на заміщення. Ми так і лишимо одна друга, бачите, з подушками. Хай буде те, що всередину прибрали. Прибрали оці дві гарненькі, я їх не буду перерізати. Далі ось пішла слідуюча гілка. Ми її тут на заміщення кинемо, тут є кілька плодиків. Далі ось така бокова. Ну, треба, щоб підпорядковувалися ці гілці. І дивіться, див, дивимося, що дві гілки сусідні, нам треба їх так розвести, щоб вона одній не заважала. Тому ми прибираємо отут, І залишаємо цю гілочку. Я її теж трогати не буду. До пів метра можна взагалі не чіпати. Можна не чіпати, і я цю також чіпати не буду. І ось пішла гілочка, яку нам треба, якщо веретен, нам треба її розвести. І ми зрізаємо тут, трошки приспускаємо. Оці такі маленькі гілочки, вони не родять, їх можна сміло прибирати. Це так. Ось теж внизу приберемо. Залишився якийсь пеньочок недорізаний. Все. Далі ще одна бокова гілочка. Зверніть увагу, як вона йде. Ось одна гілочка і друга гілочка. Ця гілка, вона йде трошки на перехрест цій. Бачимо, тут хороша зав'язка плодова. І з цієї можна пустити дуже хороший такий момент. Дивіться, це на заміщення. Випускаємо на брунічку в цю сторону, це буде на заміщення, це буде основна. Ми її трішечки приріжемо, а оце, що згори, ми просто-напросто приберемо. Ось у нас вже сформована гілка. Ось у нас сформовані гілочки, ось у нас пішов, пішов вершок. Ми її перепускаємо як на заміщення на, е, на бік, на цю брунічку, сусідні приберемо. Далі ось також прикорочуємо, пускаємо в цю сторону. І ось у нас пішло як центральний стовбур. Ми також розводимо, лишаємо коротенькі в цю сторону. Ось піде в нас в цю сторону. Сусідні прибираємо, щоб не були гілочки конкуренти. І це в нас піде як центральний стовбур. Ми його трошечки вирівняємо сюди всередину, а потім просто-напросто прихилимо і все. Що я вам хочу сказати про нектарин? Тут, в принципі, обрізка не стільки значить обрізка, стільки я хочу сказати про нектарин. Багатьох людей обрізав нектарин, і от оця проблема, що грибкові захворювання. І я купляв це як персик. Мені всунули ось один, два, два нектарина. Мучуся з ними, мучуся, тому що грибок просто заїдає, я не знаю, скільки раз треба кропити і чим треба кропити, це просто, просто жах. Ну, спробую ще цей рік, дам шанс цьому нектарину, а вам бажаю думати, чи його садити, чи не садити взагалі. Це проблемне дерево, на, на мою, на мою думку. Якщо ви дуже любите цей плід, я особливо більше люблю персики, то тоді можна ризикувати. А так, на мою думку, ні. В принципі, все, що я хотів вам сказати. З вами був Володимир Головань. До побачення. Гарного вам дня.